Доброго ранку, малята! Пропоную послухати цікаву історію, а ще пограти в гру. Згодні? Тоді розпочинаємо. А історія наша про одну кішку, у якої було багато кошенят. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, шість кошенят. Але одне кошеня – це історія про оце кошеня. Маленький бешкетун, він зовсім не слухає маму кицю. Ой, погляньте, в нашій шафі такий безлад, всі речі розкидані. Що тут відбулось? Що трапилось? А, так це ж маленьке кошеня. Напевно, воно просто погралося. Ні, в цій шафі потрібно навести лад. Згодні, малята? Кошеня, не заважай нам, будь ласка. Ось погляньте. Верхня полиця шафи. На ній лежить капелюх. Нижче лежить одяг. І на самій нижній полиці взуття. Пропоную так і розкласти. Верхня полиця – все, що ми одягаємо на голову. Середня полиця – одяг, а нижня полиця – це взуття. Добре? Тоді почнемо з верхньої полиці. І всі капелюхи, всі шапки, будь ласка. Ось оцю шапочку ми покладемо на полицю. Так, що у нас ще лишилося? Шукаємо оченятами, показуйте пальчиком. Так, ще в нас шапка зимова лишилася і капелюх. Напевно, капелюх дідуся. Їх, їх теж треба акуратно покласти на полицю. Ну, ось так. Добре. Більш немає капелюхів? Тоді, так, кошеня, ми зараз будемо складати одяг. Будь ласка, не бешкетуй і не заважай. Ось, будь ласка, і кофтина, Складаємо акуратно. Що в нас ще лишилося з одягу? Подивіться уважно, погляньте. Так, джинси. Ми їх теж покладемо на полицю з одягом. Це середня полиця, так? Добре. Так, і поглянемо, що у нас залишилося. Отак, ближче поскладаємо. Так, ну це взагалі залишилося взуття. Я не помиляюсь? Так, взуття. От все взуття ми акуратно розставимо на нижню полицю. І ще раз уважно поглянемо. Нічого ми не забули. Все вірно розклали. Ай, маленький бешкетун, будь ласка. Більш не створюй нам такий безлад. Добре? Домовилися? Іди, ми тебе погодуємо. Кс-кс-кс. Малята, дякую за увагу. До наступних зустрічей!